Нам щодня показують, яким має бути ідеальний момент, і що він точно не такий, який ви маєте наразі. Це бездоганне життя у стрічці, і ми починаємо гнатись. Проте, якби той омріяний ідеальний момент ніхто не бачив, ви б не могли показати це нікому. Ви б все одно цього прагнули. Якщо ні, то навіщо і для кого? Бо для мене щастя – це не сидіти в кав'ярні заради фото, які я потім опублікую в Інстаграм. Для мене щастя – це відкрити новий кремчик і побачити там ось такі от деталі. Це випити матчу, взяти інтерв'ю у якогось спонтанного фотографа, який об'їздив увесь світ. Знайти спільну мову і дізнатись у нього, що він знімає не для соцмереж, він збирає моменти в альбомі удома. І, можливо, щастя якраз саме в цьому. Не жити для картинки, а відчувати момент у рутині, яка не виснажує, а надихає, у маленьких речах, які повертають до себе, у тому, щоб просто бути.